Всім вечір добрий. Сьогодні 5 жовтня 2022 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді генератор AGT MLG 6500E. Бачите, тут надпись, если правильно її прокурожу, Media Line. Генератор на 6 кВт мінімально до 6,5 кВт. Якраз маркировочка соответствує 6,5 кВт. Максимально. Він з електрозапуском. Також є генератори без електрозапуска. 6500 є, 3500, 9000 со стартером на 8 кВт, оказується. Ну, як цих генераторів, тут указник палива, заливна горловина, комплектація. Дві вилочки 16 амперний, свічний ключ, крепежі, провода для заряду акумуляторної батареї на 12 вольт. Так, ну давайте передню панель. Запуск. Бачите, переводимо ключ положення ON, нажимаємо старт, генератор працює. Зупинити на OFF. При ручному стартері все рівно повертаєте в положення ON. Потім з допомогою ручного стартера, мало по якій причині прийдеться, запускаєте. Так, інформаційне табло я бачу. Розписано, що показує. Потім тут підключення 12 вольт постоянного току, запобіжник. Дві 16 амперні розеточки, заземлення, ну і подача току. Тоже написано off, on. Запускаєте генератор, треба, щоб в положенні off було. Запустили генератор, дали йому попрацювати декілька хвилин, щоб прогрівся, включили в положення ON, підключаєте електроприбори. Генератор тяжелый, порядка 8, ой, порядка 90 кг. Так що в комплектації йдуть колеса, упорні ножки, транспортировочні ручки. Естественно, болти і гайки до них. Ну, от так. Тут у нас заливна горловина.
В кожному відеоогляді говорю. Открутили щуп, протерли. Предупреждення, що масло надо залити. Протерли. Чому? Тому що при транспортировці бувають остатки масла і забризується щуп. Протерли, заміряли, залили масло, залили топливо. І можете запускати з допомогою ключа. Ну, для цього ще потрібно. Давайте на цю сторону перейду. Открити паливний кран, закрити воздушну заслонку. В даному случаї тут написано шоки. Зробили цю всю процедуру з допомогою ключа або же ручного стартера, запустили. Запустили. І вже по ходу будете чути, як працює генератор, убрали заслоночку. Чуть-чуть, почули, помінялась робота, убрали повністю. Все. Генератор ваш в роботі. Надо зупинити генератор. Може, невнятно говорю, буду показувати. Отключили електроприбори. Оцей тумблерок поставили в положення Off. Також дали генератору декілька минут проробити, тому що при нагрузці він нагрівається. Зупинили. Так що всі, хто чекав генератори AGT, надійна техніка, реклами не потребує. Поступили генератори. Ще раз повторю, 6500 з електростартером, а також без нього бензиновий. Потім 3500 з електростартером і без нього. От, кстати, його побратим стоїть рядышком. Це без електростартера, бачите. Тут цю процедуру робиться включенням кнопки. Включили генератор. Також он і виключили. Ну так, уже по ходу він стояв, симався перед цим. Може, обідеться, що старшого от розказую, показую, його ні. Генератори 6500, 9000 мають транспортировочний набор. Колеса, ручки, упорні ножки. О, акумуляторна батарея. Так що, кого цікавлять AGT, а також й другі брендові генератори, вибір є на сьогодні. Як я говорю, слава Богу. Телефонуйте 063 426 10 10. Підскажуть, розкажуть, поговорите о ціні. Всім тепла, добра, гарного вечора. Набраться сил і з улыбкою завтра на роботу. Що, пока-пока, ребята.